Да, я хочу, щоб в мене було хоча б пара відосів з монетизацією, тому прикручую свої матюки до мінімуму. Ну, або як ви. Бо, в принципі, як кажуть, кожна творчість може нормально процвітати, тільки якщо є обмеження, де треба придумувати якісь нові підходи і цікаві маршрути, як виразити. А я так люблю матюкатися, що це буде для мене <laughs> справжнім випробуванням. І, до речі, поставте лайк відосу до того, як зрозумієте, що він не смішне говно. Ну і на канал підпишитесь по, в принципі, тій самій причині. Буде весело, отвічаю. Можливо, скоріш за все, я буду старатися. Мені можна вірити, я майже батя по віку, а батя херні не скаже. Тепер трохи більше по суті. По-перше, чому я назвав Малала комуністом? Ну тут є декілька причин. Перша і саме таке, знаєте, важлива – заклікбейтити вас на перегляд відосу. В складні часи живем, треба якось крутитися, обманювати то тут, то там. Друга. Малал таки трохи віддає комунізмом, навіть доволі сильно притягнутим за вуха. Так, чисто шматочок рукава змінної рубахи заляпався в старому червоному гамні, але все-таки. Діло в тому, що один з проявів Малала – боротьба сильного проти слабого, супротив пригніченого проти пригноблювача. Якщо до цього прикрутити трохи фантазії, то можна сказати, що це боротьба пролетаріату проти аристократії. Плюс послідовники Малала доволі часто з'являються в місцях, де починаються бунти і всякі громадянські війни. Тому, до речі, кацапські всякі художники часто зображають Малала в шапці Чапаєва. Ну, кацапа не годуй, він все одно на совок рукоблудить буде. Тим більше, що в совку кацапа годувати дійсно таки не будуть, і доведеться тільки дрочити. По-друге, трохи історії існування цього богу хаоса в розрізі вархаммерівського лору. Малал – одна із доволі типових частин Вархаммеру, яка існувала в минулому. Типово в тому, що це доволі цікавий концепт, який можна було б якось, знаєте, цікаво там обробити і запулити в сучасний лор. Але колись давно ГВ най і не повністю по своїй волі викинуло його на смітник, де він тепер лежить серед інших бомжів типу сенсеїв і інквізитора Обівана Шерлока Клазьо. І згадується тільки в якихось окремих текстах, та й то без ім'я. Це майже як пердьож в повній класній кімнаті. Ніхто не хоче, щоб його помітили, але багато хто розуміє, що він там є. Тут таке, хто перший звернув на то увагу, той і напердів. І взагалі, Малал – це частина того, що я називаю Warhammer топчеться на місці. Давайте я от ще от розверну перед вами, значить, свою оцю от, значить, всяку концепцію, свій погляд, а ви тихенько послухаєте. Я щиро вважаю, що шлях ретконів і переписок лору – це шлях топтання на місці. І ох, мій бог Ісус, як ГВ обожнює реткони і переписки. Весь сеттінг побудований на ретконах і переписках, і дуже-дуже рідко, коли з'являється щось реально нове, щось таке, що дійсно рухає сеттінг вперед. А найчастіше ми бачимо просто приписку. Вони завжди були, це завжди було каноном, ви просто не звертали на то уваги. От, наприклад, про наболівше, про кустодіанок. Мене не хвилює, що вони додали жінок до кустодіїв, бо, по-перше, задроти люблять великих мускулістих жіночок. По-друге, я теж люблю великих мускулістих жіночок, тому що я задрот. І ГВ піде на все, щоб витягнути з задротів солодкі-солодкі грибні.
ГВ як спраглий гей, який останні десять років провів на безлюдному острові, а наші гаманці як солодкий, моцний, як Україна, пеніс. Тут це зрозуміло і логічно, в мене нема до цього запитань. А от до чого в мене є запитання, як саме <laughs> це все було зроблено. Тобто дивіться, зараз я поясню. У ГВ було два варіанти, що робити з бажанням вставити кустодіанок в Warhammer. Перший варіант – подумати буквально десять хвилин, це включаючи два перекура по чотири хвилини, і зробити нормально. Як можна було зробити нормально? Варіантів, як у дурника говняних криптокоїнів. Наприклад, що кустодії попереду всієї біоінженерії розробили нові протоколи і отримали можливість проводити свої процедури на жінках. І це потім можна буде розтягнути і на звичайних марінів, бо, я думаю, ніхто не сумнівається, що і звичайний марінат скоро отримає своїх жіночок. Або підключити до двіжухи Белізарія Кола, або що кустодії в зв'язку з підійцом в імперіумі почали сильно розширювати ряди. І тепер синків багатеньких жителів Тери вже тупо не вистачає по кількості, тому почали брати і жінок. І це я так накидав варіантів буквально зверху голови, не особливо задумуючись. І я просто тіп з цих ваших ютубів, якому і грошей за то все майже не платять, а не оплачуваний спеціаліст на зарплаті у ГВ. І да, це все не дойобка до письменників, це явно було рішення менеджменту. Так от, перший варіант – зробити нормально, витративши стільки ж часу, скільки я проводжу на туалеті, якщо телефон забув. І при цьому нормальне рішення не коштувало б їм буквально нічого, бо це була б просто приписка в лор довжиною в декілька абзаців. Але вони обрали другий варіант. Буквально на пустому місці насрати собі в штани, почати кричати, що це не вони насрали, а хтось інший їм говна в труси підкинув, спотикнутися рельсу, уїбатися головою у камінюку і покатитися донизу, розбрасуючи в різні сторони лапті, говно, зуби і матюки. І, сука, я от просто зрозуміти не можу, на який хер у вас було на руках рішення, яке задовольнило б більшість людей. Ну да, все одно якийсь би відсоток людей повозбухав би трошки, але й чорт з ними загалом. І при цьому нормальний варіант не коштує вам фактично ніфіга. Часу не займає абсолютно ніякого. І всі будуть плюс-мінус довольні. Ну, може, пару мемів зроблять і все. Але ні, блядь, ні. <laughs> Якщо ГВ щось і робить, то з помпою і розмахом. І навіть обозратися вони повинні так, щоб все було в говні. Вони, фанати, лор, все, буквально все. Ох, сука, ну як так? Ну от на що? <laughs> Ну от реально ніхто не подумав над тим, що ну можна зробити нормально. Не кльово, не суперкласно, не ідеально, а просто нормально. І при цьому, що це нормально, можна було зробити фактично безкоштовно. Ну, ну скинулися б одному копірайтеру натоптишем із ніг, щоб він закусив ними пиво замість кальмара. <laughs> Навряд чи у копірайтера в ГВ більше зарплатня. Ладно, чорт з ним. Просто тут, тут от, крім цієї тупої херні, яку зачудили ГВ, можна побачити ще одну особливість ГВшного лорописання. А саме редкони.
І я, сука, ненавиджу редкони, бо це фактично приводить до того, що сеттінг стоїть на місці. Ну або рухається вперед дуже і дуже повільно. Да, сеттінг з часом відозмінюється, але важливі частки його становлення зникають десь в минулому, бо вони вирізані, вичеркнуті і всіми забуті. І дуже часто це доволі харизматичні і цікаві шматки. Да, частина з них, звісно, тупорила хуйня, написана чисто по приколу, але тільки частина. І замість того, щоб якось розвивати ці моменти і адаптувати до сеттінгу, ГВ завжди вибирає шлях тупого редкону. Бо це, звісно, дешевше, ніж займатися складною роботою адаптації і думати, як би то все зробити нормально. Замість цього вони завжди йдуть найпростішим шляхом. Тупо переписати те, що не подобається. І да, деякі моменти, звісно, можна тільки переписати наново, бо вони ну ж занадто тупорилі. Але все-таки було б багато чого цікавого. Наприклад, ті самі сенсеї, там які біологічні діти імператора, яких імператор заділав прямо от власним пенісом, прямо от у жіночу вагіну його вставляв. Або у чоловічу жопу, хто його знає, <laughs> можливо, імператор має настільки сильні геніталії, що і чоловік завагітніє. <laughs> Але про сенсеїв як-небудь в інший раз, коли я таки зберуся зробити відос про давні забуті частині лори Вархаммеру. Да, знову збився. Редкони. Редкони я вважаю негативним явищем, яке призводить до того, що сеттінг більшу частину часу топчеться на місці. Якщо подивитися по суті, то це просто викреслення великої частини інформації, а потім написання поверх пустого місця нової. Нема переходу від одного стану до іншого, якогось органічного розвитку і еволюції. Це як коли у вас в дитинстві батьки вбили вашу бабусю, купили на базарі нову, абсолютно іншу, і намагаються видати її за стару, повністю прибравши абсолютно натуральні органічні мутації із однієї форми бабусі <laughs> в іншу форму бабусі. У всіх так було в кожній сім'ї, я, я в цьому впевнений. Тобто, от наче щось помінялося, але насправді ми продовжили топтатися на місці. До чого весь цей мій заплутаний спіч? З редконами у сеттінгу пропадає така важлива частина, як еволюція. І звісно, це, що інколи без редконів не обійтися. І деякі частини сеттінгу, ну прям така залупа, що й не варто пробувати їх рятувати. Але для ГВ постійні переписування частини сеттінгу стали нормою, основним робочим інструментом, основним методом розвитку всього, що навкруги. Наприклад, ще некрони. Вони були бездумними машинами. А потім хуяк династії, великі роди, лори, так було завжди. Вони ніколи не були тупими залізяками, да, це буквально як з кустидіанками. І навіть тут ГВ замість того, щоб написати, як некрони активізувались всі більше частей власної технології, повертали себе пам'ять, або там знайшли спосіб повернути пам'ять. ГВ таке тупо, ні, вони завжди були такими, і все. І так було завжди. Яскравий приклад тому малал, якраз основна тема нашої сьогоднішньої розмови. Да, вся ця підводка була саме під це, під одного з богів хаосу, якого ГВ заредконила, наче трактор їбущихся в сіні кроликів. Ну тобто, да, залишилась одинока згадка про якогось там великого демона, якому належить один єдиний орден, який носить чорні білі обладунки, але це Все, буквально, більше нічого, ніякого минулого, ніякого лору, нічого в нього не залишилось. І це хіровий move від ГВ. Хоча, хей, що таке ГВ, як не фабрика хуйових мувів? Завод, який виробляє говно собі в штани, буквально. Чи ладно, я тут трохи згущую краски, я б навіть сказав, доволі сильно згущую краски. У ГВ є і багато гарних сторін, але мені так не подобається, як вони ведуться з сеттінгом і бекграундом, що я не можу стриматись, бо я люблю лор. Більшу частину часу я по Вархаммеру книг читаю і дивлюся відоси, ніж реально граю в що-небудь. Ну, зараз взагалі, звісно, я навіть і, гра... і не граю зараз, і не читаю, ніхера не роблю. Ех. Ладно, я от е, про мою любов, любов до лору можу сказати, що я от раніше оповіді писав по Вархаммеру, колебався у всяких лорних моментах, і тому для мене все це наповнення, література і текст основне. Варгейм без лору і сеттінгу — це просто шахмати на виїбонах. Що теж, звісно, може комусь сподобатися, але точно не мені. Коротше, ви поняли. Звісно, якщо ви просто граєте в настолку і клали на лор найулюбленішу страву кацапського Ваньки, себто брудний хуй, то це ваше право. Кожен насолоджується хобі так, як йому то подобається. Але я, конкретно я, просто обожнюю копатися в цих ваших текстах. Коротше, просто підсумую всю свою цю от промову. Редкони продумав сатана, а ГВ не вміє акуратно працювати зі своїм лором і сере собі в штани навіть в самій спокійній ситуації. А потім доказує, що говно в труси її фанати підклали. Але ладно, закінчимо розмову про мої аб'юзивні відносини. Перейдемо до основної страви, а саме до того, хто такий Малал, як він з'явився, що з собою несе, і взагалі поколупаємося в цьому засохшому шматку сеттінгу. Малала на самому початку його історії було придумано для серії коміксів, які взагалі робилися аж під Warhammer еф бе на початку вісімдесятих. Після того, як всі той комікс прочитали, ідея і концепція бога-вигнанця всім ну прям дуже сподобалася, через що Малал помандрував і в основний сеттінг. Да так помандрував, що у нього навіть свої ордена спейсмаринів є. <laughs> Небагато, але є, всього один. Ой, блядь, а у вас скільки своїх орденів спейсмаринів, а? Ну і то теж не варнякайте. Якщо коротко, то в дечому Малал дійсно як справжній комуніст. А саме він бог з суто паразитичною натурою. Паразит себто. Це виражається в тому, що його сила росте разом з силами інших богів хаосу, і він завжди використовує її для того, щоб руйнувати або оточуючих, або самого себе. Хм, все більше і більше схожих моментів між Малалом і комуністами. Хм. Ладно, до діла. Його священне число одинадцять, а кольори чорний і білий. Найчастіше до Малала звертаються за силою всякі обіженки, які хтось образив, і вони тепер шукають силу, щоб дати здачі. І плюс, що цікаво, до Малала також звертаються ті, хто так, сука, ненавидить хаос, що навіть посрати не може. Себто бог-вигнанець дуже звабливий патрон для, наприклад, інквізиторів радикалів. Що було б доволі цікавим моментом і зараз. Ви тільки уявіть собі бог хаосу, який спеціалізується на тому, щоб ловити інквізиторів радикалів за яєчко Так би мовити, підчіпляти кігтем за краєчок ануса і тащити до себе. І для цього він користується їх ненавистю до хаосу. Це навіть в концепті звучить цікаво. Але, звісно, хто ми такі, щоб отримувати від ГВ цікавий лор, правильно? Ну і плюс, було б цікаво дізнатися, як цілий бог хаосу став настільки ненавидіти своїх братів, що спеціально шукає способи знищити їх. Але ця сторінка історії закрита назавжди. Єдине, що ми знаємо, це те, що Малала вигнали з реальності хаосу, але за що, хто і як, і чи, може, не вигнали, а сам пішов, тут вже все, ніяких підробиць. Хоча, враховуючи його піздопротивний характер, можу сказати, що цього біло-чорного долбойобушку просто вигнали до собачої матері, настільки він всіх затрахав. Да й то вигнать вигнали, а свою піздувату діяльність вигнанець не припинив. Все діло в тому, що у кожного бога хаосу є якісь там цілі, там мрії, плани, ще якась фігня для розумних. Навіть у Кхорна настільки в нього не була голова в формі каски, який думає як прапорщик, і то в нього є якісь далекоглядні цілі. У Малало суто знищення всього, до чого він зможе дотягнутися, включно з самим собою. Він сам сре собі в штани і палить кнопку у власному лофті, і йому реально конкретно так поїбать. Важка людина, ну просто до неможливості. Можна порівняти його з сусідом-алкоголіком, який п'є не від того, що йому сумно, а тому, що він себе вже настільки сильно ненавидить, що залізти в петлю не дозволяє тільки ненависть до всіх оточуючих. Бо як він помре, то всі навкруги будуть жити краще, а цього допустити абсолютно неможливо. Судячи з описів Малала, то він візуально нагадує реально якусь херню, яка народилася після некислої такої оргії на ковчегу Ноя. Він одночасно схожий і на крокодила, і на вовка, а в пасті куча різних наборів кликів від вовчих до акулячих, на руках по шість пальців, а на лобі три буркала, якими Малал дивиться на оточуючий його світ з якоюсь бентегою і піздуватістю. Також кажуть, що у цього бевзя нема власних демонів, а максимум чемпіони, такі ж бабахнуті на всю габелу, як і їх покровитель. Носять при собі вони мечі, які зроблені з душ самих активних мисливців на відьом і демонів, а на реальність дивляться просто і незамисловато, чисто оцінюючи, чи можна ту херню, яку вони бачать, вбити. Причому тільки вбити, бо гвалтувати то не наші методи. І от, наприклад, дивлячись на це все, в голові вспливає питання, яка ж різниця між Малалом і, наприклад, Кхорном? Це дуже і дуже просто. Гроза всіх станцій переливання крові захоплюється воячкою, а на насильство в нього стоїть так, що можна одним ударом єлди розвалити пополам баржу з кавунами. А Малал від своєї діяльності ніякого особливого задоволення не отримає і хоче просто руйнувати заради самого руйнування, не особливо заморачуючись на якесь там задоволення. І в основному, до речі, вони вбивають інших поклонників хаосу, через що мають такий самий рівень репутації, як і маніяк, який зашиває чоловічі задниці на гей-оргії. Буквально активно заважають веселитися. Тому, звісно, послідовників у нього дуже і дуже небагато. Бо все, що він може пообіцяти, це життя повне вбивств, руйнування і презирство з боку інших культистів. Тому погоджуються на нього дуже і дуже небагато претендентів. І ті, хто погоджується, повинні стати такими тварюками, які можуть, не кліпнувши і оком, встати прямо посеред похорон власної бабусі і почати яросно дрочити, дивлячись всім гостям прямо в очі, для того, щоб показати власну домінацію.
Себто послідовниками Малала стають тільки вкрай їбануті на всю голову черті. Бо, звісно, Малал доволі сильно одарює власних послідовників, накачує їх всякими плюхами, дає їм артефакти, але їх життя залежить тільки від їх власної сили та волі доволі нестабільного божка, бо всі навкруг ненавидять малалітів. Буквально всі, як культісти, так і імперські жителі, і як тільки хтось з цих довбограїв з'являється на радарі, на нього відразу відкривають полювання. Тому чемпіонами там стають реально самі відморожені дебіли, бо стільки часу вбивати настільки небезпечне хаоське говно без всякої подяки і майже без допомоги зі сторони власного покровителя, справа, звісно, цікава, але дуже небезпечна для цілісності анальної сраки. Також міфи і легенди кажуть, що Тіщенко підер, а Труханов кавалочок говна. А ще міфи і легенди кажуть, що кожен чемпіон Малала озброєний спеціальним демонічним клинком, в якому заточені душі мисливців невідомо демонів. Ці чорно-білі черті спеціально їх вишукують, бо, по-перше, їх підганяє бажання вбивати найсильніших супротивників, а по-друге, вони знищують так конкурентів, бо вони, як і мисливці невідомо демонів, і самі полюють за всякими хаоситськими падлюками. І окрім цього всього, кожен з послідовників Малалу потужний, як срачка після суші з заправки. Бо цих самих послідовників дуже і дуже мало, і ті, які є, справжні бойові свинюки, які пройшли жорсткий відбір і змогли десятиріччями вбивати інших чемпіонів хаосу, частина сил яких переходила Малалу, а частина, власне кажучи, його культистам. Тому кожен з бійців вигнаного бога вартує набагато більше сорока гривень. При цьому більшість з них відноситься вороже як до служителів богів, так і до служителів самого Малала. Але інколи, лише інколи з'являється командир настільки харизматичний і сильний, що в його силах об'єднати чорно-білих чемпіонів під одним командуванням. Кількість бійців в такій банді завжди невелика, максимум пара дюжин. Але при появі такої групи у всіх культистів інших богів очко стискається настільки сильно, що ним можна було б лопнути кадію. А щоб при присутності наших військових у рисачків стискалося очко, як у культистів при появі бійців Малала, у мене для вас є збір. Друг мого дитинства зараз служить в ен ге у на рідній моїй Херсонщині, і ситуація там складна. Кацапи запускають свої дрони-переділки, тому треба допомогти всіми доступними нам силами. Бо якщо загинуть наші чуваки, то комусь доведеться їх заміняти. І, можливо, це будете саме ви. Тож, для того, щоб захистити хлопців і себе, донатьте на збір. Ми збираємо на П Н Б і РЕБ, тому грошей треба, ну чиста кучма. Допоможіть мені допомогти другу, якого я знаю з самого, ну, фактично з самого піздючества, з яким я пиздився з гопніками, випив цистерну пива і горілки і фактично познайомив його з дружиною. Ну і плюс підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там проводжу розіграші мініатюр по Вархаммеру, де всі гроші підуть на покупку військового спорядження. Плюс я там інколи приколи якісь кидаю, інколи навіть смішні.
Посилання в описі відео і в закріпленому коментарі. Так, повертаємося до відео. Окрім цього всього, Малал відомий тим, що він самий спілкувальний з усіх інших богів. Буквально як мамця, яка відпустила дітей погуляти і тепер кожну годину дзвонить, щоб дізнатися, чи не голодні вони, і чи почали вони вже вбивати інших культистів. Доходить до того, що він часто з'являється у віснах своїх прислужників, де розказує цікаві історії зі школи, як він бухав рево за гаражами і був не такий, як всі. Надіюся, хоча б не в еротичних снах з'являється, бо виглядає Малал як напівобдерта дитина не дуже сексуального зв'язку між крокодилом і собакою. І діло, до речі, на снах не закінчується. Тим прислужникам, які особливо відмітили, Малал може з'явитися навіть фактично особисто, або навіть більше пустити до себе в чорний храм, де вони зможуть нормально так по пустим душам поговорити під пиво. Там він видасть їм якесь дуже термінове завдання, або, може, дуже термінових піздюлей. Тепер трохи про самі культи, які поклоняються Малалу. Не про чемпіонів, які носяться по всесвіту, як в очко лизнуті, а саме за тих, хто тільки почав весь цей двіж і зараз тихенько молиться по темним кутам, підносить жертви і потроху розповсюджує вплив чорно-білого по містам і селам. Вони відомі за декілька речей. По-перше, їх теж небагато, особливо якщо порівнювати з культами Кхорна або Нургла, де народу такий кичман, наче на кожному куті флаєри роздають зі знижками і дисконтними картками. На відміну від них, культисти ренегата працюють невеликими групами, рідко об'єднуючись в масивні організації, і все заради того, щоб бути непомітними для місцевої влади. По-друге, вони завжди працюють з тіні і майже не висовують носа на світло. Це завжди невеличкі групи, наприклад, працівників заводу, які ображені на власних начальників. Або там біднота, яка з заздрістю дивиться на маєтки аристократії, або навіть імперські граждані, які все життя потерпали від сил хаосу і вирішили встати на сторону Малала, щоб знищити якомога більше різних хаоситів. Чому вони це зробили? Чорт його знає, може місцева влада їм здалося не такою бажаною. Як мінімум, бенефіти у Малала набагато більші. То у відпустку може відрядить без проблем, кімнати відпочинку, можливість швидко виростити хуй на лобі, оце от все. По-третє, культисти Чорно-білого дуже і дуже часто співробітничають з імперською владою, а точніше залишають їм підсказки і наводки на культи, банди і організації, які поклоняються іншим богам. Вони можуть надсилати анонімні повідомлення, підкидати докази, підсилати свідків або використовувати магію хаосу, щоб необхідній людині приходили необхідні чутки, думки і видіння. Тут вони трохи схожі на дзінчитів, але якщо синюшники можуть діяти і відкрито, якщо того вимагає не зовсім зрозумілі накази і каркання, які находять з петушиного угла, де живе дзінч, то малаліти завжди, завжди будуть діяти з тіні. І не для того, щоб доля висрала щось прикольне і веселе, а виключно для того, щоб імперська влада хлопнула конкурентів. Ну або для того, щоб стравити між собою культи інших богів. Вони прибирають конкуренцію, щоб облегшити чемпіонам роботу і відкрити світи для поширення впливу Малала. Окрім всього того, що наведено вище, у Малала є ще й те, що навряд буде у більшості людей. А саме власна хата. Називається вона Чорний храм, який увішаний всяким химерним і кривавим говном, але, ну, якби на що не погодишся, тільки б ціну на нерухомість збити. Всередині, звісно, кучу всякого моторошного, бо це, ну, все-таки дім бога хаосу, плюс там знаходиться ціла огромна здорова в'язниця, де заточені демони кожного з інших чотирьох богів. І вони там прям, ну, страждають. Кровожада заставляють вирішувати конфлікт дипломатію, магічний птах Дзінче вимушений згинати кутики у книг і сильно стукати кутами обкладинки о стіл, демон Сланеш хуяре галоперидол, щоб не відчувати задоволення, а норгліти повинні витирати жопу після кожного срання. Ну хоча б після кожного другого мінімум. Справжнє пекло для демонів хаосу загалом. Чому він їх там тримає? Ну, ніякого сверхцікавого плану в тому нема. Чисто, щоб мучилися сучі діти та й все. Окремо треба згадати єдиного проіменованого чемпіона Малала – Калеба Деарка. Він, щоправда, персонаж з невеликої серії коміксів, які випускалися в часи, коли дід ще срати міг нормально і простатит не турбував. Якраз для цієї серії коміксів сам бог-вигнанець і був придуманий, власне кажучи. А з того часу лор Малала не встиг розвинутися прям, ну, настільки сильно, щоб отримати більше персонажів і чемпіонів. Тож, ну якби маємо, що маємо. Хоча через деякий час після виходу коміксу Калеб отримав власну мініатюру і навіть правила. Загалом історія його життя прекрасно підходить для чемпіона Малала, а саме всю його сім'ю порубали на шаурму і зґвалтували, саме в цьому порядку. І коли Калеб ходив по руїнам виправдано засмучений, бог хаосу запропонував йому прекрасну угоду. Малал отримує ще одного пяздуватого ідіота в свою армію, а Калеб – прикольну зброю і можливість намотувати на броньовані ботинки геніталії його кривдників. На тому загалом і порішали. Навіть в коміксі можна побачити, що Малал і його чемпіони періодично вступають в співробітництво з силами порядку. Як, наприклад, під час облоги кисловіцького Праагу Калеб допомагав вбивати берсеркерів Кхорна. Тепер перейдемо до ордену космедесів, які поклоняються Малалу. Там доволі багато тексту загалом. Тож тут я от якби коротко опишу, а в майбутньому, можливо, зроблю про них окремий прям відос. Бо чуваки вони доволі цікаві, які під час тринадцятого Чорного хрестового походу воювали як проти Абадона, так і проти Імперіуму. Особливо враховуючи, що вони на початку були одним з тих орденів, які повинні були обороняти Кадію і Око Ужаса. Звуться вони Синами Злоби. І от, що саме прикольне, послідовниками Малала їх зробив сам Імперіум. А все через те, що ну, на домашній планеті синів царіли невеличкі такі прям ну дуже непримітні, просто такі от дуже домашні канібалістичні ритуали. І доволі часто сини злоби приносили пару іншу, десяток другий, сотню дві, пару тищонок полонених в жертви, після чого жерли їх з майонезом. І от за ті фактично от такі от дитячі витівки їх вигнали нафіг з імперіуму. Всього лише бідні маленькі канібалістичні дітки були визнані єретиками за свої практики, після чого вони звалили в око ужаса. Там вони жили ненавистю до хаосу і злобою до зрадившого їх імператора. А це прекрасна от якраз суміш для Малала, якраз от те, що треба. Тому вони в кінці кінців і принесли йому присягу.
І таке вигнання – це доволі нормальне покарання для будь-якого канібалістичного ордену космодесанту, да? Правда ж? <laughs> Більше такого в імперіумі нема? <laughs> Якщо б ще такі з'явилися, їх би точно вигнали, да? <laughs> А тепер, що саме сталося з Малалом? Після того, як він був викреслений з лору, замість нього ввели двох інших менших богів хаосу, про яких я коли-небудь теж зроблю відос. Один з них – це бог атеїзму. Да, бог, бог атеїзму. Бог хаосу в культ. Культ, курва мать, якого входять атеїсти. Другий – бог здійснення неможливого, який може наїбати самого Тзінча, тільки не завдяки якимось хитрим суперпланам, а завдяки тому, що він може в будь-який момент дістати зі сраки будь-яку неможливу, навіть з застосуванням магії херь. І тепер основне таке запитання, а чому саме Малал пропав з оригінального лору? Причина одна – копірайти. О да, копірайт на Малала належав не ГВ, а двом авторам, які його придумали. І коли вони пішли з компанії, то вони унесли у дзьобику і самого бога-вигнанця. То що ж, виходить, я просто так срав на ГВ за редкони на початку відео? Ну, загалом трошки да, але вообще ні. Бо редкон все одно дуже уїбанська система, яку ГВ дуже і дуже люблять. Плюс, знову ж таки, концепт Малала можна було б обробити, переіграти, щось придумати, але це складно і робити того ГВ не хоче. Плюс, тут з'являється запитання наступне, а чому ГВ взагалі повинні відновлювати Малала? Нащо? Невже він може принести якихось бабок? Да, може. У бога-вигнанця все ще є жива фанбаза, яка пише там лор всякий, забавляється в фанфіки і фантазувати на тему, а що було б, якщо б у Хорна стався аневрізма. Але якщо загалом, то це все. Цей відос я народжував дуже довго, за що, вибачте, грьобана армія і відсутність хоч будь-якого вільного часу через неї. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний відос, який вийде дуже скоро, року через пів, якщо я доживу. Ставте лайк або дізлайк, або поставте свічку за наше здоров'я та Богу помоліться, якому-небудь на ваш смак. Всім гарного дня і до зустрічі!